А сьогодні тут у мене в дворі Леся Петрівна запускала свою ракету, коптілочку. І так як писала мені там одна подруга, коли я знімав відео про паштет, могли б і військовим віддати. Ну, ті, хто дивляться мій канал, вони такої дурні не пишуть. Так що відеозвіт для тих, хто недолугих. Оця частка, ось оця частка. Завтра зранку Леся Петрівна все готове. Своєму куму, який в неї появився в період війни, це наш Роман Колій, завтра поїде до його побратимів і до нього. Так що це відповідь на одне із таких запитань, які люди, не знаючи нічого про людей, а от по мандрику, скажімо, коптілочка, Леся Петрівна скаже, що? Топчик. Топчик. І це теж топчик.
Поки нюансів немає.
Ну, по крайній мірі, не боїмося, що вона задимиться, бо вона металева. Я нічого не скажу проти по древосу, але якщо купуєте, то купуйте металеве. Якщо вам потрібно для декора, то купуйте дерев'яне, але ставте його десь в іншому місці. Так що Леся Петрівна погнала пакувати, а ми будемо зараз із Назаром картоплю копати.